Вітаю! Ще не встигла я корзинку забрати, як тут же Білосніжка пішла перевіряти, що в корзинці є. От яка вона, все хоче знати. Подивилася на грибочки, обнюхала їх. І що буде робити? Хоче спробувати? <laughs> Жартую. Але зацікавили її чомусь грибочки. От Білосніжка, от дівчинка. Все її цікавить, все вона хоче знати. Ну, обдивилася і пішла. А ось Пиріжочок Івасик не ліз до корзинки. О, спригнула і знов прийшла. Що її так зацікавила та корзинка? Не зрозуміло. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемося в нових відео.